Господь приготував нам небеса, помер за нас, грішників, заплативши, ціною власності крові нас спас, і ми спасаємось, Його крові омившись. Прекрасно все, що Бог наш сотворив, і там у небі нас чекає радість. Бажає Він нас кожного спасти і вічний мир свій нам подарувати. О, як чудово вічність з Богом провести, не відчувати болю, пекла, муки, не буде сліз там, ні журби, ні боротьби, хвороби і спокуси. Бог знає все, що мучить нас весь час, і те, які думки в нас навіть, і тільки Він у змозі помогти. Немає в світі кращої розради. Не думай, друже, серце відчини. Довір йому усе, що тільки маєш, і він ісцілить душу, гріх простить, і відчинить перед тобою раю брами. Амінь.